Під українські мотиви у холі Вінницької міської ради відкрили виставку національних оберегів. Їх змайстрували вихованці народного ансамблю «Барвінок». Тут і рушники, і картини бісером, і петриківський розпис.
Тут є візерунки, яким по сто, по двісті, по двісті років. І тисячі, десятки тисяч хрестиків там ниточкою викладено. І в ньому є щось, щось таке, що людям додає чогось світлого, чогось, чогось такого, що в душу приносить радість і полегшує життя в такий складний час.
шістнадцятирічна Юлія у «Барвінку» вже одинадцять років. Нам показує свої роботи в різних техніках. Ось це подільська рахункова гладь.
Вона виконана в яскравих кольорах. Мені вони більш імпонують, тому що це якось символ життєрадісності, оптимізму і світлої надії.
Діана розповідає про свою роботу. Каже, бісер дає об'єм і блиск, а ще заспокоює та допомагає робити домашні завдання.
Коли ми танцюємо, застосовуємо більше е, силу в ноги, е, в руки, в тіло, а е, наші кісті відпочивають, тому коли ми стаємо після танців вишивати, е, наші кісті розслабляються, ми е, однотонно додаємо рухи, тому вони навіть в танцях це допомагає більш елегантніші е, кінчики пальців.
Керівник студії «Барвінкові візерунки» каже, з вихованцями займаються благодійністю.
Проводимо благодійні концерти, робимо благодійні виставки, допомагаємо військовим. І військові нам з фронту привозять те, з чого ми потім робимо витвори мистецтва.
Вихованці «Барвінка» танцюють та співають, грають на різних інструментах та вишивають. І цим прославляють українську та вінницьку ідентичність на увесь світ.
Я завжди підтримую і е, тих дітей, які віддають дуже багато часу, енергії, е, свого е, вільного часу для того, щоб працювати в Барвінку. Саме працювати, тому що це щоденна, дуже важка робота дітей. Після основного навчання в школі вони продовжують вчитися в Барвінку.
Відвідувачі прозорого офісу зупиняються та розглядають роботи дітей, схожі на витвори мистецтв. Ірина ледь не пропустила своєї черги на прийом до спеціаліста, захопившись роботами.
Діти надзвичайно талановиті, здібні своїми танцями, своїм трудом, вишивками. Вони також і співають дуже гарно. Ну, надзвичайно талановиті діти. І вдячні, що в нас є в нашій країні такі діти, що ми прославляємо свою Україну.
Триватиме виставка у холі міської ради ще два тижні.